Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє листопада, шістсот вісімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була, напевно, наймасштабніша дронова атака росіян цієї осені. Всього вони запустили сорок іранських дронів камікадзе. Було аж сім груп з різних напрямків. Щось летіло на Харківщину і на Сумщину, а щось через південь, і всі дрони курсом на захід аж до Львівської області. Нашим хлопцям вдалося збити двадцять чотири з сорока дронів, багато прильотів. В Харкові є влучання по житловим домам, поки що по попередній інформації без постраждалих людей. Ну і також є прильоти на Львівщині, Хмельниччині і навіть на Кіровоградщині. Ще росіяни минулої ночі випустили керовану авіаційну ракету в напрямку Кривого Рогу, але наші хлопці її збили. Ну і вчора були пуски двох ракет «Онікс» в напрямку Затоки в Одеській області, але там щось дивне трапилось. Кажуть, що ракети підірвалися в повітрі. Ну не знаю. Люди з Затоки кажуть, чули вибухи, але наче прильотів не було. Ну і офіційна інформація така ж, да. Ракети вибухнули в повітрі. Та й під час дронової атаки декілька дронів залетіли в Одеську область. Два збили, але й був прильот по інфраструктурному об'єкті десь в області. Ну і в сусідній Миколаївській області теж вчора літали дрона, три збили, прильотів наче не було. І в Миколаївській області, як завжди, тривають обстріли території поруч з Очаковом. Там без загиблих. Також тривають обстріли Херсонщини. На жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула від російських обстрілів, ще семеро травмовані. Росіянам сьогодні бажаю помсти, а українцям гарного дня. І прошу закинути волонтерам на збори. Дякую.